Сонік. Різдвяний вибух. Коли Санту покажуть по телевізору, я зможу замовити подарунок? Зможу?
Хоу-хоу-хоу! Щасливого Різдва! Вітаю всіх моїх друзів з початком зими! Сьогодні я перед вами зі змішаними почуттями, бо повідомляю про свою пенсію.
Про що? Ні, Санта, будь ласка, це занадто сумно.
Не сумуйте, це радісна новина! Це Різдво буде найкращим Різдвом, бо найпрекрасніша людина в усьому світі займе моє місце. Він веселий, він щедрий і він чудовий працівник. Матері, татусі, хлопці і дівчата. Я з гордістю представляю свою заміну. Ваш друг і мій Егман Клаус.
Ура! Для Егмана Клаус!
Егману Клаусу!
Тричі ура!
Разом! Ура! Егману Клаусу більше сподобалися мої вітання.
О, ні, мої вітання були веселішими.
Та фу на твої вітання!
Дякую, дорогі друзі. Зі смиренним серцем я радо приймаю цю заслужену честь від мого хорошого друга Санти.
Так!
Ура! Ми любимо Егмана Клауса!
Ми любимо Егмана Клаус, він найкращий!
Він найкращий!
І я обіцяю вам, що продовжуватиму роботу Санти в найкращих традиціях різдвяних свят. Однак буде декілька невеличких змін.
Матерям заборонено сидіти на колінах у Санти. Усі мами зобов'язані йти в магазин за подарунками для Егмана Клауса. Ця частина магазину тільки для дітей.
Привіт! Який гарний маленький хлопчик. А що ж ти подаруєш Егмену Клаусу на Різдво?
Я? Подарувати тобі? Не дочекаєшся нічого. Це шахрайство. Я не вірю, що Санта дозволив би робити таке.
Гей, ельф-помічник Граундер!
Так, ваше святовельможносте.
Прикуй цього нахабу на моїй фабриці роботів і навчи його різдвяного настрою!
Ні, почекай, допоможіть.
Ти зрозуміла, Саллі. І більше ні слова. Наша різдвяна угода без подарунків. Вперед, Тейлзе. Не гальмуй, снікерсуй, як то кажуть.
Куди ми йдемо, Соніку?
До Роботрополіса. Купити різдвяні подарунки принцесі Саллі.
Але ти щойно сказав.
Я знаю, що я сказав. Я те ж саме сказав минулого року, а потім Саллі подарувала мені цей крутий перстень.
Гарний перстень.
Дякую.
Що означає ця закорючка на ньому?
Ні я, ні Саллі не знаємо.
Загадка, га? Я люблю загадки.
Саллі подарувала мені купу речей, і я почувався жалюгідніше за болти робота. Тепер я нарешті зрозумів, Тейлзе. Коли принцеса каже «без подарунків», насправді вона хоче два повних магазини.
Ти впевнений, що хочеш це зробити? В Роботрополісі завжди небезпечно.
Не так небезпечно, як під рукою Саллі, якщо я знову не зроблю їй подарунок. Повір, ми повернемося до того, як Егмен нас помітить.
Соніку, почекай!
Щасливого Різдва, жителю!
Ми прийшли за покликом серця, наповненим духом різдвяних дарувань.
Так, починай дарувати.
Будь ласка, я втратив роботу, а моя бідна дружина хвора. Мені довелось продати всі меблі через борги, будинок порожній.
Що ж, це полегшує роботу.
Правильно, нема проблем. Ми просто заберемо твій будинок. О-хо-хо!
Охо-хо-хо!
Он як! О-хо-хо-хо!
Я не розумію. Це вже четвертий магазин, який повністю порожній.
Соніку, іди сюди.
Пограбування магазину.
Гарна робота, шановні роботи. А тепер ми доставимо цю партію подарунків старому веселому Егману Клаусу.
Він сказав Егмен Клаус?
Саме так. І такі речі потрібно перевіряти.
Містер Сонік! Містер Сонік!
Не знаю ніякого містера Соніка, але я з радістю тобі допоможу.
Все жахливо! Санта на пенсії!
Санта на пенсії?
Так, і він поставив Егмена Клауса на своє місце. І Егмен Клаус відправив мене на фабрику роботів. І я втік. Але його роботи переслідують мене і... Стережіться!
То ти кажеш, Санта поставив Егмена Клауса на своє місце?
Так. І ви повинні знайти Санту і сказати, як він помилився. Будь ласка, змусьте його повернутися, щоб ми провели справжнє Різдво.
Занадто пізно, індики!
Так, занадто пізно.
Ми відвезли Санту туди, де ви його ніколи не знайдете.
Вже давно.
Ще до того, як старий веселий Егман зробив цього підробленого Санта-робота, що був у телевізорі.
А найпрекрасніша людина у всьому світі займе моє місце. Займе моє місце. Займе моє місце. Зі святом, мої маленькі друзі.
А у нас справжній Санта-в'язень.
А ви отримаєте це з Різдвом Христовим.
І приголомшливого Нового року.
Можете покласти це у різдвяну панчоху.
Мої панчохи проти.
Пусти нас!
Спустити сам захотів.
Щасливих свят! Кожного оберту я зав'язую свого північного оленя і випускаю свій червоний костюм на пасовище.
Сміттєвий патруль. Ви повинні негайно прибрати це сміття і сплатити штраф 10 тисяч роботобаксів.
Але це не наша вина.
Так, це був той недокучливий їжак.
Справді, надокучливий. Кого я ненавиджу, так це настирливих їжаків.
Ой, дякую. Цей найдокучливіший.
Слухайте, я забуду про штраф, якщо скажете мені, де справжній Санта.
Справді? Це так порядно?
Так, справді порядно. Він у крижаній печері.
Так, 7 миль на південь від північного полюса.
Дякую, хлопці. А тепер, коли ви все злили, стрибайте у цей смітник.
Боюся, нам доведеться повідомити про це веселому старому Егмену Клаусу.
Ось що, старий друже, як мій різдвяний подарунок тобі. Я дозволяю тобі це зробити.
Я хочу більше димарів! Більше!
Але доктор Егмен Клаус, ми вже створили десятки.
Я хочу сотні! Тисячі! Стільки, щоб кожен громадянин Роботрополіса міг прийти у різдвяну ніч і принести мені величезні мішки подарунків.
Я подбаю про це, докторе. Я займуся цим негайно.
Тривога! Тривога! Боюся, у нас невеличка проблема із різдвяними святами.
Ви бездарні дурні! Я збирався надіслати вам різдвяну листівку, але тепер не отримаєте нічого. Послухай мене, ти сопливий роботе! Підключись по радіо та сповісти бот спецназ у Санта Вартовій, щоб вони готувалися до атаки. А ви двоє піднімайтесь туди. Це ваш шанс принести мені єдиний різдвяний подарунок, який справді зробить мене щасливим. Їжака Соніка.
Ну чому я не взяв штани? Сонік, спецназ боти попереду!
Мабуть, це печера, де вони тримають Санту. І прийом у них справді холодний.
І все холоднішає.
Та ну, заспокойся, Тейлзе. Ми спалимо тих ботів. Я просто думав, привітаюся і зламаю вам кригу. Звертайтесь у будь-який час. Готуйся, цілься, вогонь!
Санта, ви тут? Це я, Сонік.
Сонік? Я ще ніколи в житті так не радів, побачивши когось.
Я також радий бачити вас. Тепер світ матиме справжнє Різдво.
У нас не так багато часу, щоб завантажити подарунки. Відведи мене до моєї майстерні.
Усе! Кожну ляльку, кожну іграшку. Егман Клаус украв усе.
Так само, як він викрав усі подарунки з усіх магазинів.
Егмен Клаус – єдина людина, яка цього року отримає подарунки.
Але ж ми можемо щось зробити.
Ні, Сонік, це безнадійно. Різдва не буде ні для кого іншого. Егмен Клаус знищив його. Я ніколи не думав, що побачу день без Різдва.
У нас є ще пара годин. Я міг би спуститися до замку Егмана Клауса, забрати в нього вкрадені подарунки і допомогти вам їх доставити.
Ми говоримо про мільйони подарунків, які потрібно відбити, і мільйони подарунків для доставки. Ми встигнемо зробити половину до липня.
То і що ж нам робити?
Так, що?
Святковий дзвін. Де ти взяв цей перстень?
Принцеса Саллі подарувала мені його минулого Різдва, а це буде вже другий рік, як я їй нічого не подарую.
Йди за мною, можливо, це відповідь на все. Я знайшов ці старовинні піктограми, коли спецназ-боти Егмена утримували мене тут. Тепер подивіться на це.
Ви помітили? У Соніка такі самі малюнки на персні.
Той, хто має цю каблучку, яку ти носиш, може розкрити секрет неймовірної швидкості.
Супершвидкість?
Надзвичайно супер. Але щоб отримати цю силу, ти повинен подолати усі неможливі виклики.
Ну то годі зволікати. Треба рушати. Що треба робити?
По-перше, ти повинен піднятися на пік Айспік.
Та з легкістю.
Він зміг!
Твоє друге завдання – спуститися на сноуборді зі скель Каламіті.
Чудово, це той їжак. Цього разу ми точно зловимо його.
Боти.
Це все твоя провина.
Не моя!
Це була твоя ідея.
Ні, вставай і допоможи знайти мою голову.
Ні. Ти міг попередити, щоб я забирався.
Ага, ти міг сказати мені, що пастка так близько.
О, звичайно. І чия це була ідея взагалі? Лишенько! Ти мав мене попередити!
Ти впорався з кожним викликом. Ти виграв максимальну надзвукову швидкість. І надзвичайна швидкість, але я боюся, надто пізно рятувати Різдво.
Ні, ми маємо ще кілька хвилин.
Щасливого Різдва мені! Щасливого Різдва мені! Ах, щастя завжди набагато приємніше, коли в його основі лежить нещастя мільйонів. Що це означає? Що трапилося?
Мабуть, це був Сонік, сер. Він забрав всі подарунки, які ви вкрали.
Я ненавиджу цього їжака! Я ненавиджу його! Ця мерзена маленька істота! Ця колюча нечисть!
Що за... Дякую, Сонік. І щасливого Різдва!
З Різдвом тебе, Саллі. Я знаю, що ми домовлялися без подарунків, але минулого року ти подарувала мені справді цінну річ. Омела.
Дивовижно. Ти зробив це. Ти приніс Різдво всьому світу.
Ну?
Я вражений. Справді вражений. Насправді я думаю, що робот Санта мав рацію. Мені вже пора на пенсію і передати мою роботу тобі.
Мені?
Вау, чудово! Тепер ти Сонік Клаус.
Сонік Клаус? Сонік Клаус?
І він бажає усім щасливого Різдва.
Без війни, надзвичайно щасливого Різдва, кращого з кожним роком. Озвучено студією UASPF Studio у 2022 році. Переклад FelicityRW. Звукорежисер Олексій Великий. Режисер озвучення Валентин Глушко. Ролі озвучили Олексій Великий, Богдан Великий, Валентин Глушко, Арсен Гребеняк, Anatoly136UA, Stayler, Draakul, Трубін Андрій, Kimimyra, Helen, Stepalex, Рянхá та Loki_Ua.